Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». Сьогодні ми поговоримо про сім'ю. Місце, куди завжди хочеш повертатись, то є дім. Люди, яких ми любимо, то є сім'я. Жив був малюк Юрко, і були в нього мама і тато, старший брат і молодша сестра. Були в нього ще бабуся і дідусь. Це мамині батьки, і бабуся з дідусем татові батьки. І жили вони разом у великому будинку. Як можна назвати цих людей одним словом? Вірно, сім'я. Дітки, а у вас сім'я велика чи маленька? Скільки вас у сім'ї? Назвіть членів своєї сім'ї. Чи живуть з вами бабуся з дідусем? Чи є у вас домашні улюбленці? Як їх звати? Як ви ставитесь до старших? Чи допомагаєте ви батькам? Малята, а ви знаєте, хто чим займається вдома? Ось мама Юрчика миє посуд, готує їжу. Мама прасує, пере одяг. Мама вдома прибирає. Мама ходить на роботу. Мама доглядає за дітками. А що робить тато? Тато теж ходить на роботу. Якщо вдома щось зламається, тато ремонтує. Тато завжди допомагає мамі. Тато в сім'ї головний. Він піклується та дбає про всю родину. Бабуся Юрка пече пиріжки, допомагає мамі, читає онукам казочки та грається з ними. Дідусь вдома допомагає бабусі, татові. Всі в родині слухають його порад, бо він найстарший. Малята, а як звати вашого дідуся? А бабусю? А чи знаєте ви імена мама, тата? Кожна сім'я має улюблені свята: день народження, Новий рік, Різдво, Великдень. А яке у вашій сім'ї свято найкраще? Дітки, не гаючи часу, підійдіть та обніміть своїх рідних. Родина, рід, які слова завзяті. Вони потрібні кожному в житті. Бо всі ми з вами гілочки на дереві, що вже стоять віки. Це дерево – наш славний родовид.
Пропоную вам намалювати свою сім'ю, розповісти про неї. Дуже чекатиму на ваші розповіді та малюнки. Дякую за увагу. До побачення!